Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже серйозну тему. Кожного дня людина залишає по собі до півтора кілограми сміття. Уявляєте? За тиждень родина із трьох осіб викидає більше тридцяти кілограмів непотребу. А чи замислювалися ви, куди потрапляє викинуте сміття? Великий сміттєвоз везе його на величезний смітник – звалище. Сміттєве звалище – це нескінченні простори зі сміття. Загалом українські сміттєзвалища займають площу рівну такій країні, як Данія. Дійсно жахлива цифра. А як же цьому зарадити? Кожна людина повинна запам'ятати, що сміття треба сортувати. Правильно утилізуючи батарейки, ви рятуєте землю від забруднення важкими металами. Пластикова пляшка починає розкладатися лише через чотириста п'ятдесят років, а весь цей час пластик забруднюватиме величезні площі землі та океану. Скло теж майже не розкладається, чим неабияк псує нашу екологію. Енергоощадні лампи містять ртуть, дуже небезпечний метал, який отруює землю, воду і навіть повітря. У більшості українських міст вже зараз можна знайти можливість правильно та безпечно утилізувати ці види сміття. Друзі, ставтесь відповідально до довкілля. Саме так проявляється любов до оточуючих та батьківщини. Збережемо природу землі разом!